Доброго раночку, ми з України. тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у нас дуже морозно, зранку було шістнадцять градусів морозу. Зараз вже, можливо, одинадцять, можливо, як, але сонечко, бачите, яке сонечко. Голубочки шукають, щоб його напитися. Сюди. Так. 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 Але знаєте, таку погоду набагато легше дихається, чим в оту таку хляп-хляп-хляп. Насправді дуже набагато легше. Ми постулюємо ці пазли колись, ці всі відео в одну купу. Я пам'ятаю цю вулицю зовсім, зовсім такою, ну ніякою, можна сказати. Не було ні дороги, вона була вузенька така, замучена, її всі називали. Так, не буду казати, куди її називали, тому що веде вона до кладовища старого тепер. І тому вона була така маленька, трохи запущена, захаращена. Тепер ви подивіться, ціла магістраль. Всім гарного дня. Бережіть себе.